Труп жінки пролежав майже рік в одному з підвалів багатоповерхівки Білої Церкви. Моторошну знахідку виявили комунальники на масиві Незалежності. Про це повідомляє Білоцерківське управління поліції. Тіло небіжчиці обстежили правоохоронці, криміналісти та судмедексперт. За їхньою інформацією, тіло належить пенсіонерці віком від 50 до 60 років, без зубів, з короткостриженим чорним волоссям. Мешканці будинку спантеличені такою жахливою знахідкою.
Ми нічого не скажемо, бо ми нічого не знаємо. Ми переселенці, ми нічого не бачили, не чули. Ми тут.
А про ситуацію взагалі знаєте?
Ні. Ну, нас запитували, це ж саме запитували, чи ми знаємо. Нічого ми не знаємо. Тільки від міліції почули, що таке случилося. А так нічого ми не знаємо.
Поліція запитувала, але ми нічого не знаємо. Ми тут мало проживаємо, ми то на дачі. О, а та приїжджаємо, то ми не знаємо. Навіть я не знаю, чого не буває. Да, ну буває ж, бо сантехніки ж ось отоплення було, сантехніки ж робили і, мабуть, не помічали.
Все добре було, все нормально. Ми й не знали до останньої хвилини. У нас люди не ховалися. У нас ми оце тільки тривога, ми йдемо, спускаємося вниз, сидимо там, поки відбой не буде. Раніше попервах було і по 4, по 6 годин сиділи. Ну так, щоб хтось до нас чужий приходив, ні. Тільки свої. Ми там і лежаки підготували собі.
Приходила міліція, да, питалася. Ну вони самі ще навіть не знали, бо ще не дослідили, хто.